Назва: Примара дзеркального саду. Всім приємного прослуховування. Постав лайк і підпишись на канал. Моторошна історія, яку ви не забудете. На околиці старого міста, серед туману та в'янучих дерев, стояв маєток, який всі давно забули. Колись там жили знатні родини, а тепер лише вітер грався уламками часу. Одного дня три дівчини, Сарада, Люсі та Венді, натрапили на цей дім випадково, шукаючи укриття від несподіваного дощу. Всередині вони знайшли ідеально збережене дзеркало, покрите тонким шаром пилу. Сарада, не стримуючи цікавість, витерла скло, і в ту ж мить їхні відображення не повернулися поглядом. Люсі перелякано відступила, а Венді спробувала вийти з кімнати, але двері вже зникли. Їх замкнуло у світі, де час не плине, а кожне дзеркало – портал у темну реальність, де існує лише страх і тіні тих, хто загубився раніше. Сарада чує голос, який шепоче її ім'я. Люсі бачить себе, але мертву. Венді розуміє, що хтось або щось іде за ними. Темрява стає ближчою. Кімната, де опинилися Сарада, Люсі та Венді, змінилася. Дзеркало більше не відображало їх, а лише показувало сцени з чужого минулого, пожежу, дівчину в білій сукні, що кричить, і постать у тіні з порожніми очима. Сарада чула все чіткіше голос, який кликав її по імені. Він звучав знайомо, немов хтось із її дитинства. Вона наважилась ступити ближче до дзеркала і побачила себе маленькою, але з чорними, мертвими очима. Люсі тримала в руках ляльку, яка раптово з'явилася на підлозі. Вона була старою, але шепотіла фрази, ті самі, що її бабуся колись казала перед сном. Але звідки лялька знала це? Венді знову знайшла двері, але вони вели не назовні, а до довгого коридору, оббитого дзеркалами з обличчями, що кричали беззвучно. Вони мали вибір – залишитись у цій пастці чи пройти крізь жах, аби врятувати одна одну. Але одне дзеркало раптом потемніло, і звідти вийшла постать, дівчина в білій сукні, вся в крові, з роздитим обличчям. Вона сказала лише одне: «Одна з вас вже не жива. Хтось із них не та, за кого себе видає». Дівчина в білій сукні наближалася повільно, тінь за нею розповзалась по підлозі, як чорний дим. Сарада інстинктивно схопила Люсі за руку, але її пальці пройшли крізь неї. Люсі зникла на очах, мов відображення у воді. «Це не вона зникла», – прошепотіла Венді. «Це ми в іншому світі». Тепер їх було тільки двоє. Венді почала згадувати. Її мати розповідала про легенду цього маєтку. Про трьох дівчат, які зайшли до дзеркального саду і ніколи не повернулися. Про одну, яка зрадила інших і залишилася жити в чужому тілі. Сарада стояла нерухомо. В її очах тінь. Вона повільно промовила. «Я не пам'ятаю, ким була до дзеркала. А якщо я та, хто вже померла?» Венді побачила у дзеркалі себе стару, зморшкувату, з порожніми очима. Час тут ішов по-іншому. Тут минали роки, поки вони думали, що це хвилини. Звідкись лунав голос. «Ви повинні обрати, одна повернеться, інша залишиться тут назавжди».
Венді зробила крок уперед. І дзеркало роздилося. Чорна тінь закричала. Новий кошмар починається. Минуло 3 місяці відтоді, як дівчина з тріснутим дзеркалом з'явилася в міському парку. Вона не говорила. Її очі порожні. На тілі дивні знаки, схожі на стародавні руни. Її офіційно ідентифікували як Сараду, але щось було не так. Вона принесла із собою старовинний музичний медальйон, який дивно дзвенів сам по собі. Уночі його мелодія лунала без джерела, а в районі, де вона жила, зникали люди. Люсі, яка якимось чином теж повернулася, але втратила пам'ять, почала отримувати записки з підписом Венді. Але Венді ж не повернулася. Медальйон поступово розкривав свою силу, він проклинав кожного, хто чув його повну мелодію. Люди втрачали контроль, їхні обличчя викривлялися, а дзеркала в їхніх будинках починали плакати. Одного вечора Люсі почула голос зі свого дзеркала. Це не Сарада. Вона вмістилище. Вона – двері. І Венді все ще з іншого боку. Тепер Люсі має вибір: знищити медальйон і ризикнути назавжди втратити друзів. Чи відкрити останнє дзеркало і дізнатись, що насправді повернулося з примарного саду. Коли любов перемагає навіть темряву. Її звали Еліра. Дівчина в білому платі, вся в крові, з роздитим обличчям, колись жертва прокляття дзеркального саду, а тепер його вартова. Вона не була зла. Вона просто хотіла вирватися. Але кожна спроба означала нові жертви. Коли медальйон знову задзвенів, Люсі побачила видіння: Сарада кричала в темряві, а Венді стояла перед дзеркалом, стискаючи руки, мов борючись із самою собою. Люсі зрозуміла, вона може повернути їх. Але ціною себе. Вона натисла на центр медальйону, і замість музики пролунав пронизливий крик. Вона проказала ім'я. «Еліра, я звільняю тебе. Але поверни їх». Усе навколо розлетілося уламками, і в наступну мить Сарада та Венді опинилися поруч. Живі. Реальні. Зі сльозами. Венді тремтіла, не вірячи в порятунок. І тоді Люсі обійняла її й поцілувала. Темрява зникла. Медальйон розсипався на порох. А з неба впав останній пелюсток, білий, як сукня Еліри, яку більше ніколи не побачать. Що сталося з Елірою і хто тепер носить прокляття? Після руйнування медальйону місто неначе зітхнуло з полегшенням. Дзеркала більше не плакали, а ночі стали знову спокійними. Але Сарада почала бачити дивні сни. У снах вона ходила старим садом і бачила Еліру, яка сиділа біля роздитого дзеркала. Вона щось шепотіла знову і знову. «Я не пішла. Я залишилась у вас». Венді теж відчувала зміни. Її руки почали покриватися білими слідами, схожими на пелюстки. Але щоночі, коли вона засинала поруч з Люсі, тінь у кутку кімнати ставала чіткішою. Іноді вона говорила знайомим голосом, голосом Еліри. Одного разу, коли Люсі прокинулася раніше, вона побачила, як Венді стоїть перед дзеркалом, її очі чорні, як ніч. «Еліра».
Прошепотіла Люсі. А голос відповів. Вона дозволила мені залишитися. Я в її серці. Але це вже не зло, якщо ти не зрадиш її. Прокляття не зникло. Воно стало частиною кохання. І тепер не світ має боятися темряви, а тих, хто захищає її зсередини. Постав лайк і підпишись на канал. Далі буде ще моторошніше. Світло в її тіні. Венді має силу Еліри. Але чи зможе вона не стати нею? Після того, як Еліра залишилася в її тілі, Венді стала бачити більше. Вона відчувала страх людей, навіть якщо вони мовчали. Вона могла торкнутися дзеркала і побачити найтемніші спогади того, хто дивився в нього. Але з кожним днем її очі ставали темнішими. Сарада помічала, як Венді довше мовчить, як зникає на години. А Люсі боялася сказати вголос те, що відчувала. Венді починала поводитись, як сама Еліра. Та одного вечора Венді врятувала дівчинку, яку переслідував привид у покинутому будинку. Вона просто поглянула на примару, і та розсипалася на пил. «Ти знищила його», – прошепотіла Люсі. «Ні», – відповіла Венді. «Я просто змусила його згадати, що він вже помер». Сила Еліри давала їй здатність зупиняти зло. Але вона жадала більше. І щоночі Венді бачила, як у снах Еліра шепоче. Вони не зрозуміють. Їх треба контролювати. Керувати. Ти можеш стати богинею їхнього страху. І тепер вибір стоїть перед нею. Втратити себе, але захистити інших. Чи прийняти повну силу і стати тією, кого бояться всі. Люсі ще вірить у неї. Але чи вистачить цього, щоб зупинити Еліру всередині? Останнє відображення. У забороненому місті дзеркал народжується або чудовисько, або спасителька. Їх троє – Люсі, Сарада і Венді стояли на порозі покинутого міста, про яке ходили лише легенди. Колись тут було збудовано тисячі дзеркал, щоб вловити сонячне світло і прогнати темряву. Але стало навпаки. Тут Еліра народилася, і тут вона хоче повного повернення. Венді вже ледве стримувала голос усередині. Руни на її руках світилися. Дзеркала тремтіли, коли вона проходила повз. А у відображеннях замість неї з'являлась Еліра. «Якщо я втрачусь тут, зупини мене», – прошепотіла Венді до Люсі. «Навіть якщо доведеться». Люсі обійняла її. «Я не прийшла тебе зупиняти. Я прийшла боротися разом». Коли вони дістались центру міста, навколо запалали дзеркала. Еліра вийшла з них, вже як повноцінна тіньова сутність, створена з пам'яті, болю і любові. «Віддайся мені, Венді. І ти врятуєш усіх. Але забудеш усе. Навіть її». Битва розпочалась. Маленький блакитний діамант дзеркала летіли, ламались, але створювали нові двері. Маленький блакитний діамант Сарада затримувала примар, що повставали з відображень. Маленький блакитний діамант Люсі тримала Венді за руку, навіть коли та кричала і падала навколішки. І тоді Венді поцілувала Люсі. Але це не був поцілунок прощання. Це був поцілунок вибору. Сила любові затьмарила силу страху. Еліра зникала. В її очах не злість. Сльози. «Я просто хотіла, щоб мене хтось любив», – прошепотіла вона, зникаючи. Дзеркальне місто розсипалося. Прокляття зникло. Венді вижила. Люсі тримала її за руку. Сарада усміхнулась крізь сльози. Вони пройшли темряву і винесли з неї головне. Кохання рятує. Навіть тих, кого вже давно втрачено. Це кінець історії, але початок нової глави для них усіх. Назва нової історії – «Будинок лялькаря». Старовинний ляльковий будинок. Мовчазні фігурки. І сон, у якому шепоче хтось із минулого. Головна героїня – Ліна. Тиха, трохи замкнена дівчина, яка переїхала з мамою до старого маєтку своєї бабусі, що померла за загадкових обставин. На горищі Ліна знаходить старовинний ляльковий будинок, точну копію їхнього дому, з усіма меблями, кімнатами і маленькими фігурками, схожими на її маму, бабусю і навіть на неї саму. Але вночі починається дивне. Ляльки змінюють своє положення. Уві сні Ліна бачить дівчину з темним волоссям, що шепоче. «Не грай із домом. Він грає з тобою. Мене він не відпустив. Я, Еліра». Ляльковий будинок оживає. Він запам'ятовує страх. І створює ляльок із душ тих, хто загубився у власних кошмарах. Одного вечора Ліна прокидається і бачить, що одна з ляльок має її обличчя. Прокляття продовжується. І тінь Еліри вже не зло, а попередження. Тепер усе залежить від Ліни, чи зламає вона гру, яку почали десятки років тому. За склом. Цієї ночі Ліна прокинеться не в своїй кімнаті, а в кімнаті копії. Ляльковій. Вона заснула з думкою спалити дім. Але прокинулася в мініатюрі. Стіни знайомі, меблі знайомі, але двері занадто малі. А з вікна дивляться інші ляльки. Їхні очі рухаються. Вони живі. На столі маленька книжка, обгоріла з країв. На першій сторінці нерівний почерк. Я бачила її в сні. Вона називалась Еліра. І попереджала мене про це місце. Це був щоденник бабусі. І він не був тут раніше. Але тепер кожна сторінка – це не просто записи. Це спогади. Її власні спогади і бабусині. Перемішані. Переписані. У будинку з'являється лялька з косами та темним поглядом. Вона не рухається. Але Ліна відчуває, це Еліра, чия душа залишилась між світами. «У тебе ще є шанс», – шепоче вона. Але не всі повертаються живими. Іноді, щоб вийти, треба залишити когось за собою. У наступній частині Ліна повинна вирішити, чи знищити ляльковий дім, ризикуючи залишити себе всередині, чи довідатись правду про прокляття, навіть якщо вона зламає її розум. Серед ляльок є кімнати, які не мають виходу. Є імена, які зникають із пам'яті. І є дівчинка, яка ніколи не виросла.
Ліна бігла. Кімнати змінювались самі, ніби будинок знав, куди вона хоче втекти. Маленький блакитний діамант одна кімната була точнісінько як дитяча, але вся обгоріла. Маленький блакитний діамант інша мала дзеркало, в якому Ліна бачила себе з ляльковими очима. В одній із них вона зустріла дівчинку у жовтому платі. Її волосся було пилюкою, а очі, мов скло. «Ти теж всередині, як я?» – запитала вона. «Мене звати Софія. Я гралась із будиночком ще в 1998. А потім Софія зникала, коли не дивитись на неї. Але залишала записки. Вони заявлялись у кишенях Ліни. Еліра хотіла зупинити прокляття. Але тепер будинок хоче більше. Він пам'ятає всіх і не відпускає нікого. Час плинув інакше. Кожен годинник у кімнатах показував 3 години 33 хвилини. У фінальній сцені Ліна відкриває двері і бачить величезну залу, де сидять десятки ляльок. А на троні нова фігура. З лицем, дуже схожим на її власне. Будинок більше не просто грається. Він готується обрати нову господарку. Якщо відео набере 500 переглядів та 200 лайків, я напишу продовження цієї історії, де Ліна повинна буде або врятувати Софію і знищити будинок разом із собою, або стати частиною будинку, щоб стримати прокляття всередині. Постав лайк, підпишись і не заблукай між кімнатами. Далі буде ще моторошніше.